Володар гори – нова прем'єра у Криворізькому цирку. Попри непростий час для циркової галузі, на арені повноцінна програма. Назва як аналогія не лише з популярною дитячою грою, а й з реаліями сьогодення нашої країни.
Той складний шлях на сьогоднішній день, яким крокує Україна до перемоги, він дуже складний. Я, як кажу, вершина вже не за горами, вона є. От. І через призму циркового мистецтва, а саме через демонстрацію складних трюків, а в деяких номерах це унікальні трюки, ми показуємо силу українського народу. Я завжди кажу, що український народ найсильніший. Також комічна складова. На сьогоднішній день весь світ здивований. Вони питають, як наші воїни на нулі, коли йде обстріл, і всі вони жартують. Тобто це ж сила духу.
У кожному номері артист підкорює свою професійну гору.
Напевно, кожен в своїй сфері намагається в наші часи віддати максимум, що він може і вміє. Хотілося б показати, ну, на своєму навіть прикладі свого номеру, що в нас в людей, в принципі, немає обмеження людських можливостей, що якщо ми дуже чогось хочемо, ми зможемо досягти поставленої цілі, поставленої мети.
Для глядачів артисти підготували видовищні різножанрові виступи, трюки і фокуси, філігранно жонглювали настроєм аудиторії.
Зараз в час війни хочу, щоб глядач якось розслабився, відпочив, зняв напругу з себе. Тобто, щоб він просто відпочив, передивився ту історію, яку я йому якби показую в своєму номері, щоб він міг собі сісти і забути про все, що там за цирком, і дивитись виставу, яку ми для нього підготували.
Традиційною родзинкою програми стали номери з тваринами.
Хочу людям показати, наскільки можна любити тваринок, наскільки можуть бути гарні відносини між песиками і людиною. Ну і це показати на манежі, що ніхто песиків не заставляє працювати. Це вони все роблять велике, шалене задоволення, так само, як і я отримую від цього задоволення, так і песики.
Ексклюзив та унікальність чи не в кожному номері. Деякі з них дебютували у Сполучених Штатах Америки.
Своєрідна новація – це фішка з флагами, це буде такий фінал. Я закриваю цю програму, але далі ще буде один фінал з прапорами країн, які допомагають нам летальною зброєю. Додатково до моїх флагів, це символ того, що я в Лас-Вегасі виступав, в Америці, 10 років, Лас-Вегас. І зараз це буде завершення програми компендіумом таким всього, що ми могли напрацювати.
Глядацькі емоції – найкраще підтвердження вдалої програми.
Цирк шикарний, клоуни шикарні, радимо.
Были собачки бегали, делали всякие трюки.
Как на скейте еще скатывались, такие с горки. Еще гимнастка с волосами длинными так поднималась наверх.
Задоволені прем'єрою та прийомом глядачів і самі артисти. Кажуть, хотіли б відчути такі емоції знову. Тим більше для цього є всі умови. "Володар гори" у Криворізькому державному цирку демонструватимуть до кінця липня.
Криворізькі кавалери, приводьте ваших дам к нам, ваших дітей до Дениса. <laughs> Ми будемо вас розважати. Я думаю, що ви гарно проведете час, і ви, і ваші діти, і ваші бабушки, дедушки, знайомі, друзі. Коротше, ми вас чекаємо.
Надія Шевченко, Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.